Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже і дуже радо вас вітаю і сьогодні запрошую поговорити про любов. Тож, як завжди, welcome! Дорогі, коли запитається у нас хтось, що любимо ми Бога, то переконаний, що, мабуть, більшість, якщо не всі, не задумуючись, скажуть: звісно, любимо. Але які критерії? Як ми можемо оцінити ось цю любов? Наведу вам кілька прикладів, які будуть опиратися на сьогоднішній Євангелії. Погляньте, Ісус говорить дуже конкретні такі виразні 4 пункти. От як саме важливо Бога любити. І небезпека в тому, що, наприклад, коли говоримо про серце, то правда, що можемо дбати про те, щоб то наше серце билось як рівніше, і якнайдовше. І це прекрасно, так має бути. Але з іншого боку, рідко можемо задаватися питанням, а навіщо? Для чого? Що це моє життя приносить? Для користі іншим людям і для більшої слави Бога. Можемо переживати випадково, втрапляти в цю небезпеку, наприклад, любові усією силою. Погляньте, як легко сьогодні впасти в те, щоб піст перетворити просто на якусь дієту, яка робить, щоб я був якийсь там красивіший, стрункіший, подобався більше собі і іншим людям. І поряд з цим втрачається взагалі сенс того, що йдеться про покаяння і переміну свого життя. Якщо говорити про розум, то неодноразово також можемо потрапити в цей капкан, коли намагаюся пізнати і зглибити всі знання цього світу. Наймаємо якихось там суперрепетиторів, щоб краще підготуватись до якихось іспитів, відкриваємо собі там все нові і нові якісь там джерела. А при цьому всьому серед моєї літератури може не бути взагалі якихось духовних книг. Або більше того, може мені просто забракнути банально години часу протягом тижня, щоб відвідати катехезу, якось зглибити ці свої знання. Врешті-решт, дорогі, коли йдеться про любов всією думкою, то погодьтеся, дуже і дуже часто ми потрапляємо в небезпеку навіть під час молитви, своїми думками бути зовсім-зовсім в іншому місці. І ось коли зауважу, що ці слова співпадають з моїм життям, дорогі, то треба визнати такий певний нюанс, що коли говорю, що люблю, а на вчинках виявляється це зовсім і зовсім по-іншому, то називається це просто зрада.
І тут для мене особисто величезне відкриття, бо коли перечитаємо перше читання, то, дорогі, там написано просто і конкретно: «Я вилікую вашу зраду». Це щось геніальне, бо ми звикли до того, що Господь лікує тіло, лікує душу, лікує відносини. Справді, Він лікар, який все відновлює, все якось перемінює. Але сьогодні пропонує мені вилікувати цю зраду, вилікувати цю любов до Нього безпосередньо. Панство, до чого сьогодні вас заохочую, запрошую, думаю, що ви вже, мабуть, здогадуєтесь. Сьогодні запрошую вас зробити собі такий іспит сумління. От з тих речей, про які Господь говорить безпосередньо і конкретно сьогодні в Євангелії. З одного боку, про цю любов до Нього, з іншого боку, про любов до іншої людини. І не просто зробити цей іспит сумління, щоб, не знаю, осудити себе, якось там, не знаю, пробудити в своєму серці жаль і засмутитися тим, що є насправді. Ні. Але для того, щоб взяти це все, цю всю, в кавичках кажучи, зраду, і принести до Господа в конфесіоналі, дозволити йому це вилікувати і справді змінити своє життя. Так по-справжньому, то до цього повинні вести кожні реколекції, до цього повинні вести кожні переміни нашого життя, до більшої єдності з Господом, яка пролягає через навернення, яке випливає з пізнання Його любові і того, наскільки близько Він, наскільки сильно прагне мого добра. Дорогі, хай Дух Святий вас надихає, всі святі підтримують у цьому приготуванні. Я ж дякую і надіюся до завтра. Па!